Шановні колеги, а ми знаходимося на станціях терапевтичної стоматології. І зараз у нас є унікальна можливість спостерігати, як відбувається іспит прямо в клінічній залі кафедри. І я знаходжусь біля завідувачки кафедри, професора Тетяни Петрушанко. Тетяна Олексіївна, добрий день. Я перепрошую, що ми вам е, трошечки так заважаємо, але скажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішнього дня, від знань наших здобувачів?
Доброго здоров'я вам. Дякуємо за увагу. Враження дуже приємні, тому що ми сьогодні маємо можливість підвести підсумки нашої роботи і мотивації наших здобувачів. І особливо на станції, яка дозволяє, от ми якраз спілкуємося на цю тему, виявити ранні доклінічні зміни дуже важкої патології. От тут мова, наприклад, йде про ендокринну патологію. І е, дуже добре, що ми готуємо не просто дантістів, зубних лікарів, а саме лікарів, які клінічно мислять і е, вміють інтерпретувати дані додаткових методів обстеження і якомога раніше поставити дуже складні діагнози соматичні. Тому е, ми задоволені своєю роботою і сподіваємося, що всі бажання наших випускників теж здійсняться, і бажаємо їм успіхів у реалізації своїх бажань і мрій.
Я вам дуже вдячний. Можливо, наша здобувачка скаже два слова. Легкий білет попався чи не дуже?
Ну, в принципі, легкий. Дуже добре, що Тетяна Олексіївна все пояснить, якщо щось незрозуміло, підкаже. І взагалі всі викладачі дуже лояльно ставляться до нас.
Скажіть, будь ласка, чи важко взагалі було готуватися до цього іспиту? Чи, в принципі, тих знань і вмінь, які вже отримали?
Якщо ти готувався протягом семестру, то не так і важко.
Ми вам дуже вдячні. І йдемо далі. Дитяча терапевтична стоматологія. Ці слова рідні будь-якому батьківському серцю. І поряд зі мною надзвичайно чудова жінка. Не побоюсь цього слова, мій найулюбленіший вчитель, професор Людмила Каськова. Людмила Петрівна, добрий день.
Добрий день, Борис Романович.
Ви знаєте, зайшов до зали і побачив ваші усміхнені материнські очі.
Дуже дякую за теплі такі слова.
Я думаю, що будь-який здобувач, який зайде і побачить таку завідувачку, одразу хочеться складати цей іспит на відміну. Поділіться своїми враженнями, будь ласка, щодо сьогоднішнього дня.
Е, Студенти наші е, готові для подальшого навчання в інтернатурі. Все, що могли, ми їм дали. Вони отримали ті знання, які їм е, будуть потрібні по життю, тому що дитяча стоматологія – це дисципліна, яке, е, яка дає знання не тільки майбутньому дитячому стоматологу, а й майбутній сім'ї, майбутній матері, майбутньому батьку. І вони ці знання будуть е, дуже пригодяться їм. Ну і, звичайно, е, велика кількість студентів мають відмінні знання, отримали все те, що ми їм давали, і готові до подальшого свого навчання, удосконалення в інтернатурі, потім спеціалізації. Ми будемо дуже раді, коли студенти виберуть цю спеціальність – дитяча стоматологія.
Я вам дуже вдячний. А поряд працюють колеги-хірурги, стоматологи дитячі. Тож ходімо до них. А ми спілкуємось з доцентом Ольгою Доленко. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви як представниця такої консервативної спеціальності, я бачу вже всі щипчики готові до іспиту, а ваші враження від наших здобувачів?
Ну, взагалі-то дитяча хірургічна стоматологія – це складний вибір для майбутніх фахівців, бо діти – це така цікава категорія, складна, треба знайти до них підхід. І вміння повинні бути більші, ніж навіть для дорослої хірургічної стоматології.
Безумовно.
Можу сказати, що пишаюся нашими здобувачами освіти, показують гідні знання. Я впевнена, що це буде достойна зміна для нас, вже нашого покоління.
Тож, шановні здобувачі, ми з пані Ольгою чекаємо вас в лавах дитячої хірургічної стоматології. І йдемо далі. А ми перебуваємо на клінічній станції з ортопедичної стоматології. Бачимо завідувачку кафедри Гільфіру Кузь, яка якраз приймає іспит.
Ельфіра Маліківна, я дуже перепрошую, що турбую вас і здобувача, але поділіться, будь ласка, враженнями сьогоднішніми. Я бачу, що наші чудові колеги вже гарно проводять огляд стоматологічного хворого, але про це краще поговорити з вами.
Так. Так, наші студенти сьогодні і вчора, і сьогодні показують нам свої знання, які вони набули за п'ять років навчання в нашому університеті. І е, радує те, що вони все знають, дещо ще підказуємо, але все добре. Хвилюємось, хвилюємось і ми, хвилюються і вони, але все це, да, але це все.
От тільки хотів запитати, а здобувачі також хвилюються, чи тільки екзаменатори сьогодні?
Трошки, да. Чуть-чуть. Чуть-чуть.
От бачите, екзаменатори хвилюються так, як слід, а здобувачі трошки, правильно. Тому що сьогодні вони готові продемонструвати всі свої знання.
Так, так.
Так? Це ми бажаємо вам успіху і, безумовно, йдемо далі. Станція хірургічної стоматології, хоч і представлена як і чудовою завідувачкою доцентом Катериною Локес, так і здобувачкою, яка зараз проводить пальпацію, я так бачу, так, пацієнт?
Так, дуже, дуже непогано проводить.
Добрий день, Катерина Петрівна.
Добрий день, рада бачити.
Ваше враження щодо іспиту наших здобувачів?
Е, Хочу сказати, що мені подобається спілкуватися з нашими здобувачами. Мені подобається бачити результати, які ми отримали. І ми бачимо якраз наочно, що наші студенти мають не тільки теоретичні, а й практичні е, навички, які ми можемо перевірити під час нашого іспиту. Ну, власне, чим я досить задоволена.
Дуже, дуже вдячний. Невеличке питання і нашій здобувачці. Я бачу, як ви тендітно, лагідно зараз проводите пальпацію. Скажіть, будь ласка, чи важко було це робити, чи вже, в принципі, руки навчені і самі це роблять?
Руки навчені, вже не страшно, проводимо пальпації лімфатичних вузлів скронево-нижньощелепного суглобу. Не страшно, легко, руки вже знають.
Тоді запитаємо пацієнта, не, не страшно сідати до такого лікаря?
Ні, не, не страшно, я довіряю лікарю. Все добре.
Бажаємо вам всім успіхів і йдемо далі. Ми також знаходимося на наступних вже фантомних стаціях кафедри ортопедичної стоматології з імплантологією. Добрий день, Геннадій Миколайович. Зустрів шановного колегу, однокурсника, вельмишановного Геннадія Миколайовича Балю. Геннадій Миколайович, що відбувається на цій станції? В двох словах.
На цій станції е, знімається анатомічний відбиток методом закритої ложки з використанням ковпачка на трансфер.
Скажіть, будь ласка, чи важко було проводити перший етап підготовки до такої маніпуляції?
М, Чесно, не було складно, так як викладачі нам, нам часто розповідали, як це робити на парах, тому складності такої як не було.
Тобто ми всі сподіваємося, що відбиток буде такий, як слід.
Да, сподіваюся.
Дуже вдячний, бажаємо вам успіхів. А я бачу, що поряд наступна станція, на якій, на якій відбуваються також цікаві речі. Тож ходімо разом з нами.
Ми бачимо, вона має назву «Робота з діагностичними моделями». Добрий день, шановні колеги. Да. Розкажіть, будь ласка, в двох словах, що відбувається на цій станції, які практичні навички ви перевіряєте?
Доброго дня. На цій станції ми маємо зі здобувачем освіти оцінити клінічну ситуацію на наших діагностичних моделях. Так само здобувач має встановити діагноз за класифікацією Кеннеді і далі обрати раціональну ортопедичну конструкцію.
Дуже вдячний. Безумовно, питання і до нашої чудової здобувачки. Чи важко? Чи, в принципі, ні, тому що все знаємо, вміємо, чули, бачили.
За п'ять років у навчання нам дали необхідну кількість знань щодо вивчення класифікації, різних клінічних кейсів, щоб знати, як впоратися з цими випадками.
Тобто на сьогодні будь-яка цифра з цих моделей покаже, покаже відмінні знання.
Ну, якщо подумати, то так. <laughs>
Тож думайте, шановні колеги, і все в нас буде гаразд. А ми йдемо далі. А ми тепер вже на фантомній станції з хірургічної стоматології бачимо доцента Олену Іваницьку. Пані Олена, добрий день. Скажіть, будь ласка, які практичні навички перевіряються на цій станції?
Ну, студенти можуть продемонструвати свої практичні навички з операції видалення зуба, накладання швів і шинування. Ну і, звичайно, як може бути якесь оперативне втручання без проведення місцевого знеболення? Тому студенти, звичайно, демонструють і ці практичні навички.
Дуже вдячний. Я так розумію, саме цим буде наша здобувачка зараз займатися, так? Не дуже страшно? Ні?
Ні, нормально.
Колись робили?
Робили так.
Ну, тоді я впевнений, що у вас все вийде так, як слід.
Дентія чи гіпердентія, макродентія чи макродентія.
А ми знаходимося на станції ортодонтичного профілю, де зараз якраз і відбувається іспит. Добрий день, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, як на сьогодні підготовлені наші здобувачі, чи володіють вони тими знаннями і практичними навичками, про які йде сьогодні мова? До речі, ми спілкуємося з доценткою Анною Красінок. Анна Євгенівна, добрий день.
Добрий день.
Два слова для наших е, глядачів.
Я б хотіла відмітити надзвичайну підготовку наших здобувачів саме в цьому році. Вже другий день поспіль вони дивують нас знаннями. Вони демонструють хорошу підготовку, достойну нашого рівня. Тільки хочеться похвалити. Дуже добре підготовлені.
Скажіть, будь ласка, це пов'язано з особливого кохання до ортодонтії чи, можливо, бажання показати всі свої знання?
І того, і іншого, тому що я люблю ортодонтію і в майбутньому майже хочу бути ортодонтом.
Ці очі вже випромінюють ортодонтію з самого серця, або серце випромінює ортодонтію з очей. В тому або іншому випадку я вам бажаю обов'язково стати файним ортодонтом. І хай це буде саме так.
Дякую.
По непритомність, скарги на дзвін у вухах, потемніння в очах, там слабкий артеріальний тиск, ми повинні.
А ми знаходимося на станції клінічний кейс невідкладного стану пацієнта. Добрий день, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, не підводять наші здобувачі?
Ні, наші здобувачі підготовлені дуже гарно і вони задовільняють повністю на сто відсотків сьогоднішній е, іспит. Так що ми дуже раді, що в нас такі випускники.
Ну, я так і розумію, бо наша колега вже тримала руку пацієнта, так, як справжній стоматолог, але в будь-який момент готова надати першу допомогу. Так?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, легкий білет попався?
Так, легкий.
Легкий?
Непритомність, так.
Ну, що можна сказати, при такій посмішці будь-який хлопець може одразу стати непритомним, тому наші дівчата мають обов'язково володі...
Надати невідкладну допомогу.
надати невідкладну допомогу. В чому ми впевнені? І, безумовно, ідемо далі. Тобто я бачу, що сам фантом нам демонструє, наскільки правильно.
Так. Демонструє. Вона добре відпрацювала, добре робить. Скільки потрібно.
І далі ми е, використовуємо чокамбу два рази.
І далі. Молодець, все правильно.
Що, шановні колеги, якщо так працюють наші стоматологи в реанімації, то впевнений, що і в стоматології в них ще краще.
Ще краще. Все вийде, да, на сто відсотків.
Хай буде, хай буде саме так. Хай їм всім щастить.